Розікрали 44 мільйони гривень на ремонті військового містечка. На Львівщині затримали 7 фігурантів за підозрою у привласненні бюджетних коштів. Про це напередодні повідомили у спецпрокуратурі Західного регіону. Про кого саме йдеться, там не уточнили, втім, за інформацією ЗМІ, серед затриманих відомий львівський бізнесмен і радник міністра фінансів Віталій Ломакович.
Абсолютно зрозумілі і логічні речі. Звичайно, що буде цікаво.
Загалом 7 учасникам групи інкримінують за володіння бюджетними коштами та службове підроблення. Щоб заволодіти коштами, фігуранти вносили до офіційних документів неправдиві дані про обсяг та вартість виконання будівельних робіт. Таким чином вони розбагатіли на 44 мільйони гривень. Так звані ремонтні роботи виконували у військовому містечку у місті Червоноград Львівської області. Зараз правоохоронці вирішують питання про обрання запобіжних заходів для учасників справи. Додамо, що Віталій Ломакович, за даними «ЮКонтрол», є співвласником компанії з управління активами «Оптіма Капітал» та низки підприємств, які працюють у сфері будівництва, операцій з нерухомістю та енергетики. Віталію Ломаковичу також належить готель «Панорама» у центрі Львова.
Чому Україна зараз знаходиться на останньому місці без будь-яких попередніх заяв всю вільну ліквідність на виконувати його головну функцію.
Він є керівником Всеукраїнського благодійного фонду «Мрії збуваються». З 2020 року Ломакович – радник міністра фінансів. Надія Ковальчик, телеканал НТА.
Це перерозподіл вільних коштів, кредитування економіки.
Путін очікувано перемагає на російських виборах. Там звітують про рекордну підтримку диктатора – понад 87%. Як далі діятиме Путін, чи визнає Захід вибори в РФ нелегітимними? Колапс у Верховній Раді. У «Слузі народу» депутати скаржаться на втому і хочуть скласти мандат. Такі заяви лунають останнім часом від самих ж обранців. Що за цим стоїть? Небажання керувати державою у складний час чи російський план з дестабілізації країни? Усе найважливіше у четвер, 21 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.